Щорічно четвертого лютого відбувається відзначання Всесвітнього дня боротьби з раком. Ця традиція, вона не перший раз в цьому році, вона йде вже з двохтисячного року, коли відбувся Всесвітній саміт з боротьби проти раку, зібралися фахівці в даній області, і вони в Парижі підписали Паризьку хартію боротьби з раком. Після цього з двохтисячного року кожного року у всіх країнах світу відбувається День всесвітнього боротьби з раком. Україна до цього проекту доєдналася з дві тисячі сьомого року, і тепер щорічно Міністерство охорони здоров'я разом з Національною службою здоров'я України проводять інформаційно-роз'яснювальну кампанію для населення, для медичних працівників з приводу Всесвітнього дня боротьби з раком.
Що входить в цей процес, як ви проводите цю інформаційну роботу?
Мета цієї кампанії полягає в тому, щоб більше давати інформації для населення, щоб вони знали, як виявляти рак, коли потрібно звертатися до свого сімейного лікаря, що потрібно проводити ранню діагностику. Також метою цієї програми є залучення інших організацій для того, щоб це більш масштабно, масово озвучувалося в засобах масової інформації, відбувалися заходи на рівні регіонів для заохочення населення проходити ранню діагностику. І це також є таким політичним пріоритетом будь-якої держави, тому що, як ми знаємо, рак – це тяжке захворювання, це тягар сьогодення. Він не тільки приносить тяжкі захворювання певних органів чи систем, а від цього захворювання помирає дуже багато людей.
Який алгоритм? В першу чергу людина має звернутися, якщо вона, наприклад, щось в себе помітила, які симптоми, на що потрібно звертати увагу, і в першу чергу вона має щось сказати своєму сімейному лікарю?
Так, звичайно, є певний алгоритм. Наприклад, це залежить від того онкологічного захворювання, про яке ми, про яке сам пацієнт звернеться до свого сімейного лікаря. Якщо говорити за онкологічні захворювання на території України, перше місце, наприклад, по захворюваності і структурі онкологічного процесу займає рак легенів чоловіків. У жінок на першому місці виходить рак молочних залоз. Наприклад, якщо ми говоримо про рак молочних залозів, При ранній діагностиці дев'яносто п'ять відсотків жінок виліковуються від цього онкологічної недуги. Але кожна четверта жінка в Україні звертається до сімейного лікаря з симптомами вже тоді, коли онкологічний процес знаходиться на третій або четвертій стадії, коли, то, коли вже захворювання не просто воно розвинулося, а ще дає ускладнення в вигляді там метастазів. Наприклад, якщо ми говоримо за рак молочних залоз, то треба, а, можуть бути скарги, наприклад, можуть бути скарги, це коли жінка сама при пальпації молочної залози виявила в себе якісь фіброзні вузли, які, наприклад, після менструального циклу не зникають, або е, вона бачить, що її, наприклад, сосок, він е, змінив будову, з нього відбувається виділення гнійних, е, гнійної речовини чи виділення крові, або сосок, наприклад, впав в молочну залозу. Це е, симптоми, такі червоні прапорці, коли вже онкологічний процес прогресує, і це вже явно видно, що відбувається це онкологічне захворювання, тому жінки і звертаються на таких пізніх термінах до свого сімейного ля-, сімейного лікаря з явними симптомами і ознаками, що відбувається пухлинний процес. Для того, щоб зменшити кількість захворювання на рак молочної залози жінок, і щоб це було виявлення не на пізніх стадіях, третіх, четвертих, а на більш ранніх, проводиться, є такий календар онкологічного скринінгу для жінок. Наприклад, починаючи з дев'ятнадцяти років, кожна дівчина, жінка повинна відбу-, клінічно обстежити свої молочні залози. Це просто звичайне пальпування своїх молочних залозів. Якщо є обтяжливий анамнез, наприклад, найближча лінія там по материній лінії хворіла цим онкологічним захворюванням, то до тридцяти дев'яти років рекомендовано робити ультразвукова діагностика молочних залоз. Якщо група ризику дуже висока, в анамнезі є онкологічні захворювання по материнній лінії, або були раніше кісти, які виявлялися при ультразвуковій діагностиці, рекомендується при таких факторах ризику робити хоча б раз на рік, а при необхідності раз на рік мамографію. Для жінок п'ятдесяти років і старше мамографія кожні два роки є обов'язкова. Алгоритм дуже простий. Відповідно до свого віку треба записатися до свого сімейного лікаря чи терапевта на прийом, прийти з профілактикою, з оглядом. Лікар обов'язково огляне молочну залозу і відповідно віку скерує на ті певні обстеження, які є. Якщо це, як я говорила, до тридцяти дев'яти років це жінки, то це ультразвукова діагностика молочних залоз. Якщо є факти, є групи ризику, факти ризику, то це мамографія, і відповідно від п'ятдесяти років і старше це обов'язково мамографія.
Якщо ми говоримо за рак легень, який виступає на перше місце серед чоловіків, основна його причина – це куріння, тютюнокуріння, тому що, як ми всі знаємо, в сигаретах в димі знаходиться багато токсичних і канцерогенних речовин, які впливають на клітини і мають здатність до зміни генетичного клітини і таким чином викликають захворювання рак бронхів, трахеї, легені, гортані. Крім цього, вони можуть, куріння, тютюнокуріння може викликати рак навіть кишечника, шлунка, підшлункової залози. Теж на ранні, на ранніх проявах, на ранніх онкоутвореннях, ранніх процесах симптоми можуть не з'являтися. Вони вже з'являються, коли відбувається патологічний процес, коли в людини з'являється кашель, біль за грудиною, задишка, може бути навіть кровохаркання. Тоді вже пацієнт уже з явними симптомами звертається до свого лікаря, з яким укладено декларацію, розповідає про них, і лікар скеровує на обстеження, там, на рентген легень, на ка те легень. Щоб не чекати цих патологічних процесів, поки вони вже перейдуть в більш тяжкі стадії і будуть викликати ускладнення, бажано раз на рік робити рентген обстеження легень, для того, щоб на ранніх стадіях виявляти онкологічні захворювання і таким чином вчасно лікувати і спостерігати пацієнтів. На другому місці виходить серед онкологічних захворювань це рак передміхурової залози у чоловіків. Проявляється, коли вже є клініка, коли вже є метастази в організмі. І ще в нас серед онкологічних захворювань є на четвертому місці це колоректальний рак. Це таке збірна назва раку прямої кишки та товстої кишки. Він зустрічається часто між чоловіками і жінками і займає четверте місце серед онкологічних захворювань по Україні. Люди... Також на ранніх стадіях симптоми можуть людину не турбувати. А коли вже більш пізні стадії, то вони вже можуть самі, самі звертати увагу на те, що в них можуть бути якісь пухлинні утворення черевної порожнини, малого тазу, можуть бути проблеми з кишківником, наприклад, рясні виділення чи закрепи, можуть бути виділення крові, анемія, втрата ваги. І коли вже онкологічний процес розвивається, вже більш такі серйозні стадії, коли вже виражені симптоми, люди звертаються до своїх лікарів за діагностикою, лікуванням. Тому оця програма «Боротьба з раком» направлена на те, щоб люди знали, що відповідно віку вони повинні проходити певні онкологічні обстеження. Не чекати, коли онкологічний процес пухлина буде розвиватися і давати ускладнення, а проводити ранню діагностику, вчасно виявляти і лікувати.
Ви своїм пацієнтам, ну, хто у вас задекларований, наприклад, ви розповідаєте всім цю інформацію, чи яким чином, чи це в залежності від віку? Як їх, як зробити людей свідомими, щоб вони відповідально ставилися до свого здоров'я і розуміли, що треба йти там кожні два роки, якщо виповнилося п'ятдесят і так далі?
На це дуже багато впливає факторів. Спочатку був ковід, тому що за карантинних обмежень люди дуже сильно переживали за те, щоб не захворіти на ковід і не зверталися з приводу онкоскринінгу. Зараз війна теж дає свої, як можна сказати, результати. Люди теж перестали звертатися за діагностикою онкологічних скринінгів. По-друге, ще є дуже важким в цьому плані те, що ресурси кадрів не вистачає для того, щоб пацієнти були закріплені за своїми сімейними лікарями, вчасно проходили онкоскринінг. Так, звичайно, коли пацієнт приходить на прийом до свого сімейного лікаря, він його вже заздалегідь, в принципі, він знає, знає всі наявність його хронічних хвороб, всі шкідливі фактори, які можуть вплинути на розвиток онкологічних процесів. Ще за допомогою додаткових анкетувань можна задати декілька питань для того, щоб визначити, чи немає тих прихованих симптомів, які пацієнт може не звертати уваги з даного захворювання, провести це анкетування і вже згідно віку, згідно цих даних можна відправити на дообстеження.
Рак у дітей. Як виявляєте, на яких стадіях і як, ну, що говорить статистика, чи, можливо, якось дитина, ну, не може якось там сформулювати правильно якісь симптоми, і чи, можливо, мама сама помітити, що терміново потрібно звертатися до лікаря?
Найчастіше в дітей ці симптоми проявляються гостро, їх діагностують, підтверджують на обласному рівні в обласних дитячих клінічних лікарнях. Відповідно, вже встановленого діагнозу призначається лікування, і педіатр, сімейний лікар їх спостерігає для того, щоб не було факторів, які можуть погіршити їхній загальний стан. Це, наприклад, і ті ж самі ГРВІ, вірусні інфекції, також обов'язково треба контролювати і активність, і режим харчування в цьому плані.
Що стосується обладнання, чи в Южненській поліклініці є все необхідне чи для скринінгу і діагностики, чи відправляєте в Одесу?
На сьогоднішній день Первинний рівень, центр первинної медичної допомоги. Всі пацієнти, які звертаються для онкоскринінгу, обов'язково забезпечують пацієнта електронними направленнями і згідно того чи певного захворювання скеровують до профільних спеціалістів. Якщо ми говоримо за онкоскринінг молочних залоз, на сьогоднішній день у нас працює мамографія, сімейні лікарі-терапевти жінкам п'ятдесят і старше, або в кого є група ризику сорок років і старше, виписують електронне направлення на мамографію. Вони проходять його в поліклініці і з результатами мамографії вже повертаються до свого сімейного лікаря чи терапевта. Далі вже оцінюючи картину самого заключення рентген-снімків, лікар вже розуміє, чи це просто спостереження в амбулаторний, амбулаторне спостереження і контроль мамографії через два роки, але якщо там якісь патологічні зміни відбуваються вже і вони проявляються на мамографії, то він відповідно скеровує до лікаря-мамолога в Одеський обласний центр онкологічних хвороб. Якщо ми говоримо з приводу онкоскрінінгу передміхурової раку, передміхурової залози, це рак передміхурової залози, то обов'язково чоловіки повинні хоча б раз на рік відвідувати уролога. В поліклініці є лікар-уролог, сімейні лікарі-терапевти виписують теж електронне направлення і скеровують до уролога. Якщо уролог бачить певні симптоми, клініку, анамнез захворювання пацієнта, він обов'язково ще може допризначити спеціальний тест, простат-специфічний тест, це маркер, який показує, чи немає онкологічного процесу передміхурової залози. Якщо ми говоримо за колоректальний рак, звичайно, це онкоскринінг, це хоча б здавати раз на рік кал на приховану кров. Теж ця процедура проводиться, сімейні лікарі-терапевти видають електронне направлення, скеровують відповідно на цей аналіз, і вже по результатам аналізу, якщо є прихована кров, скеровують до лікаря-проктолога в Одеський обласний онкологічний центр. З приводу раку легені те ж саме. В нас є і лікар-рентгенолог, в нас працює і флюорографія, і рентгенапарат, тому все працює. Ми забезпечуємо електронними направленнями, потім вже по результатам цих обстежень скеровуємо до обласного онкологічного диспансеру.
Що говорить статистика взагалі по Україні і по Южному? Наскільки ситуація критична?
В дві тисячі двадцять першому році було проведено всесвітнє дослідження онкологічного захворювання по всьому світі, і було виявлено те, що на той момент вже двадцять п'ять мільйонів людей у світі вже мали онкологічні захворювання і десять мільйонів людей вже померли.
По деяким оцінкам експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я, до дві тисячі тридцятого року кількість хворих на онкологічні захворювання вона збільшиться до сімдесяти семи відсотків. Тобто це буде, ну, більше навіть, ніж тридцять п'ять мільйонів, якщо брати по європейському регіоні. В Україні кількість кожного року на онкологічні захворювання збільшується. Люди перестали звертатися за онкоскринінгом, за діагностикою. Спочатку був ковід, потім війна. Тому ці кампанії і зроблені для того, щоб ця інформаційно-роз'яснювальна кампанія працювала для того, щоб люди, дивлячись чи новини, читаючи ці новини в Фейсбуці, Інстаграмі, інших засобах масової інформації, повинні були задуматися, а чи, а коли вони останній раз були на прийомі свого сімейного лікаря, коли останній раз вони робили флюорографію, коли останній раз вони оглядали свої молочні залози чи проходили консультацію уролога. Для цього і є мета цих інформаційно-роз'яснених кампаній, щоб привернути увагу не тільки е, державу, організації, а ще й щоб населення розуміло, що рання діагностика – це краще, чим потім е, лікуватись.
Як люди реагують на те, що ви їм кажете, що потрібно, потрібно? Вони звертають увагу чи...
Е, вони реагують, я вам хочу сказати, дуже добре, тому що е, коли починаєш з ними говорити, збирати якийсь анамнез з приводу раніших хвороб, які в них були, то вони говорять, а в мене бабуся померла від раку, а в мене в сестри була проблема з молочною залозою, або там був рак молочної залози не однієї молочної залози, або двосторонній рак молочної залози. І вони, в принципі, вони тільки за, що їх скеровують. Але є такі фактори непереборні, то в них робота, то вони десь знаходяться в іншому безпечному місці у зв'язку з військовими станами. І коли ти їм говориш, що не забудьте, зверніться, це, ну, все все відкладається на потім, на потім, на потім, а коли вже явно є проблема, вони вже тоді звертаються.
Що стосується терапії, чи є якісь програми безкоштовні для якихось категорій населення, коли, ну, людина вже потребує хіміотерапії чи медичного втручання, операцій і так далі?
Операція, хіміотерапія, променева терапія – це все спеціалізована медична допомога. Вона надається на базі Одеського обласного центру по боротьбі з пухлинними процесами, онкодиспансері.
На ці програми виділяють кошти Національна служба здоров'я України. З останнього інтерв'ю Наталі Гусак, очільниці Національної служби здоров'я України, вона проговорила те, що на боротьбу з онкологічними процесами було виділено більше шістдесяти мільйонів гривень. З цього приводу це вже більш спеціалізована медична допомога, цим займається третинний рівень. Задача центрів первинної медичної допомоги – рання діагностика, запрошувати пацієнтів для обстежень, для діагностики і потім вже скеровувати їх до відповід... на відповідні консультації, а там вже на місці вирішують. Розумієте, ці всі процеси в кожного вони індивідуальні, залежить від того, який, яка стадія онкологічного процесу, і відбувається вже підбір відповідної терапії, ті ж саме хімі... хіміотерапії, променевої терапії, чи це хірургічні операції. З приводу Южненської громади, з приводу статистики, на першому місці це йде рак молочної залози у жінок і рак передміхурової залози у чоловіків. Це діагностика, яка вже симптоми, пацієнти звернулися, їм встановили діагнози, і більшість це стадії третя, четверта, коли є метастази. А зараз з приводу ранньої діагностики в Центрі первинної медичної допомоги лікарі активно займаються, скеровують пацієнтів на дообстеження з приводу тих чи інших онкологічних процесів. І за останні два роки кількість ранньої діагностики все-таки збільшилася. Останній раз, коли були статистичні дані, вони всі були на дві тисячі двадцять перший рік. До початку війни були статистичні дані. Знаю, що з приводу, якщо говорити рак легені по всій території України, кожного року реєструвалось до сімнадцяти тисяч хворих на рак. Це міг бути рак бронхів, трахеї, гортані. Розумієте, воно ж йде взагалі, рак легені. То в дві тисячі двадцять першому році від раку легень в Одеській області померло шістсот тридцять чоловік.
Часто кажуть про багато захворювань, про те, що е, хвороба молодшає. Ну, що пацієнти починають з такими хворобами більш молодшого віку. Що можете сказати про рак, чи це стосується раку?
З приводу часу, коли виникає рак, тут більше впливають інші фактори, такі як тютюнокуріння, впливає активний спосіб життя, ожиріння, зайва вага, також впливає на ранній розвиток онкологічних процесів. Це може бути ультрафіолетове світло від сонячного випромінення, солярії, Порушення харчування – це те, що може провокувати мутації в клітинах будь-якої, будь-якого органу чи системи, таким чином викликати онкологічні захворювання. Наприклад, в Одеській області в цьому році почалася така кампанія «План заходів з боротьби тютюнокуріння». З медичної сфери це залучення медичних працівників допомагати пацієнтам боротися з курінням. А, а на більш такому загальному там в них свої вже заходи, які вони будуть проводити з приводу того, щоб зменшити продавання сигарет, щоб не було вивісок, тому що за останніми дослідженнями було визначення, що діти, які бачать дуже яскраві вивіски, особливо там про е, сигарети, про різні ці айкоси, їх це теж е, заволікає, і вони хочуть це спробувати. І потім починається, е, це ж все-таки шкідливий вплив на їхнє здоров'я.
Мгм. А серед молоді багато людей хворіють?
Серед молоді є хворі, є хворі із рак молочних залоз, ну, може бути рак молочних залоз, може бути рак товстого кишечника, прямої кишки. Ще хочу додати, крім оцих шкідливих факторів, які впливають на виникнення мутацій онкологічних процесів, ще можуть впливати вірусні інфекції, які викликають також онкологічні захворювання. Наприклад, вірус папіломи людини. Існує більше сімдесяти типів цього віруса. Самими найнебезпечнішими являються два типи, це шістнадцятий і вісімнадцятий, вони є онко, онкологічними типами. І якраз ці типи вірусу папіломи людини можуть викликати рак шийки матки і можуть викликати навіть рак кишечника, шлунка, рак гортані, рак статевих органів. Тому для профілактики вірусу папіломи в організмі людини рекомендують вакцинуватися спеціальною вакциною. Наприклад, з дев'яти до чотирнадцяти років, поки дитина не почала активне статеве життя. Можна вакцинуватися і після чотирнадцяти років, там йде своя схема відповідно до вакцини. Вакцинація відбувається до сорока років. Ще може викликати вірус гепатиту Б, гепатиту С, може викликати рак печінки. Рак печінки. Тут профілактика теж проста, це щеплення проводити в дитинстві гепатиту, від гепатиту Б. В нас, згідно календаря національного щеплення, це безкоштовна вакцина, вона закладена, там можна отримати три дози в дитячому віці. Якщо в дорослому віці, в дитячому віці не отримав, то це можна довакцинуватися в дорослому віці. Але потрібно не забувати, що гепатит Б і С Він може передаватися через забруднені інструменти при манікюрі, через, через кров, через біологічні активні через речовини. Тому треба захищати свій організм, проводити профілактичну вакцинацію.
Ну, також генетика, так? Один з чинників.
І, звичайно, є дослідження, згідно яких доведено, що мутації можуть передаватися генетично по, по батьківській лінії, але все-таки мутації вони відбуваються спонтанно, і це ті ж самі шкідливі фактори, вірусні інфекції, які можуть привести до цього. Попередити онкологічні захворювання до ранньої діагностики можна, якщо кинути курити, якщо кинути зловживати алкоголя, займатися активним способом життя. Це може бути біг, фітнес, танці, будь-який вид спорту, який приносить задоволення. Раціонально, регулярно, правильно харчуватися, в раціон використовувати злаки, бобові, рибу, фрукти, овочі дуже велику грають роль в профілактиці <clears throat> онкологічних захворювань. Якщо ви ходите на сонце, відкриті ділянки тіла обов'язково треба використовувати проти сонцезахисними, користуватися кремами. Ну і вчасно, обов'язково вчасно, згідно віку, пройти профілактичний огляд сімейного лікаря. Раку треба зламати всі його плани на, на ранніх стадіях.